Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео, такий коротенький відеозвіт по роботі. Значить, внутряночку я вже закінчив. Ну, в плані закінчив, ще треба там знизу загрунтувати. От, показую. Значить, внутряночка тут готова. От, внутрішня арка зроблена. Бачите, все поварено. Скажу чесно, було з чим побавитися, ну, але і результат, як видно, є. Значить, виготовляв тут, таку полосу робив, підганяв то є все діло, щоб воно співпадало з крилом. Треба було то повигинати, підігнати те і все. Ну і тут все по латочці, все зварено в стик. От. Шви підчищені, ну, оброблені хімією, тоді кислотний ґрунт і тоді гермет зверху пішов. О, тут робив вставочку, такий отут квадратик під пуклю тую, що вкручується саморіз підкрильника. Тут теж вигнило, робив такого квадратика, робив квадратного отвора, підганяв те все, теж варював. Ну і вниз. Ну, тут єдине, що я ще не доробив, ще треба нам отако, ну, радіусом вирізати арку цю внутрішню, бо це як латка йде. Але, ну, коли я вже встановлю крило, буду підганяти, я вже тоді собі її під крило підріжу. От. Тут все так само, все підігнано, все зварено, показую тут. Тут, бачите, так само все варилося, абсолютно все відновлювалось повністю, арки не було позвідси. Це все відновлювалось, все робилось, латочки, вставочки, все підганялось, оброблялось. От. Оброблено хімією. Бачите, хімія спочатку такий дає реакцію, фіолетовий такий йде колір дає, а потім перетворюється на чорну ґрунтовку. О, тут, бачите, червона. То кислотником я обробляв ту латку. От, кислотник, де кислотник, то воно вже своє не бере. От. Так що по внутряночці в нас все закінчено. От. Внутрішні частини. Тепер нам залишилося, ну, ми зараз прогрунтуємо то і все діло тут, щоб було чітко. О, тут деякі були рижики так само. Ну, такі жучки, буквально спічечна головка. От, зачистив, хімія, тоді кислотним ґрунтом обробив.
Тепер по тому. Значить, що в нас тут далі? Зсередини так само, ну, воно все встик зварено, але треба буде так само все обробити. Ну, то ми вже то і будемо обробляти пізніше. Обробимо то і все, так само герметиком шви промажемо. Чого тут герметик? <coughs> Поясню. Крило в автомобілі конденсує, так само і конденсат в дверях, конденсат в крилі. В автомобілі жарко, пічка зимою робить, на дворі холодно, виділяється конденсат. От. Ну і щоб сюди волога не попадала, добре все обробляємо і герметизуємо. От. І я ще потім зсередини то є все діло буду так само, може, нігрольчиком постараюся долізти, трошки пролити, вже як все провариться арка наружня, тоді ще, може, дамо сюди мазутки трохи, щоб воно собі там всередині було. Але я думаю, буде воно все тут сидіти, як не має бути. Це мій не перший опит по такій от саме роботі. Вже я робив це неодноразові роботи на різних автомобілях. Ходить. Головне, кажу, все підігнати, обробити, зробити, і буде воно ходити, сидіти досить багато років. Проблем тут по ньому не буде ніяких. От. Так само і зсередини. Треба буде все гарно зробити, бо під підкрильник, як не крутіть, десь під колеса водичка, волога, воно буде свою роботу робити. Так само робимо, як тут, робимо з внутрішньої сторони. От. Але кажу, то вже буде пізніше. Доступ є, воно зараз ролі не грає. Далі в нас, виходить, тут ми загрунтуємо, і далі в нас підгонка буде вже самої арки. От. <coughs> Арку. Я її буду різати. Я її буду різати. Тут я, бачите, як підганяв на саморізи її, прикріплював. Буду різати. Вона мені така не потрібна велика. Треба буде її обрізати, що так, що так. Тут так само цю частину, це ребро ми прибираємо, воно мені не потрібне. От. Бо вона, от бачите, тут отвори є, вони заваряться. Якщо нам, наприклад, залишати її так, у нас вона виходить, ну, майже ось сюди під лючок бака. От. Воно не є добре, бо тут, де лючок бака, треба буде, ну, вишпакльовувати, багато тут буде роботи біля дирки. Оце є тут підгонка цієї по шпаклі. Нам треба її опустити нижче. Ну, є крило, якщо вигниває високо, вже відповідно варимо так. Нам тут кузов дозволяє. Тут, в принципі, Кузов живенький, все добре, все люкс. Підчищаємо шпаклю в це місце повністю. От, вичищаємо до голого метала, обробляємо так само. Арку зсередини так само обробляємо. От, і на прихватки будемо садити вже арку. От, не сплошним швом, а саме на прихватки. Сплошним швом, якщо пекти, крило поведе і, ну, отакий прийдеться навалювати слой шпаклі. А я знаю, в зазорах там по 2 см плюс-мінус. Робимо точками. <coughs> От, і проблем не буде. От, ці точечки підчищаються, тоді шпаклюється. От, отака зараз в нас задача. <coughs> Потихеньку вилазимо зі сварки. От, і далі наша вже задача буде, вже як виліземо зі зварки, далі в нас буде процес шпаклювання, зачистки. Отаке все. Так що я вже радий, що зробив внутрянку, бо, кажу, це було не сильно просто і легко. Того, що, кажу, оце підігнати цю арку, бо якщо ви її до крила неправильно підгоните, між крилом і цією аркою можуть бути там зазори, або ну, замалий, що вона не стає так, як треба, або завеликий, отакий, о, там, ну, плюс-мінус робиться зазор, і ви його ніяк не можете прибрати. От, то я так тут трошки побавився. З картонки такої, з папки вирізав кусочки, всякі латочки. Спочатку робив з картонки вставки, підганяв так, як треба, тоді переносив то все на метал, зачищав, кожну латку обробляв кислотником так само. Ну, такий процес довгий, муторний, але потрошки воно все в нас виходить. Так що отакі відео звіт по роботі, і працюємо далі. Вже потрохи в нас щось тепер виясняється з того всього. От. Так що, все, всім дякую за увагу, всім пока, а я продовжую і до наступного відео.